Вітаємо, друзі! Сьогодні ми поговоримо про м'язи, про які чоловіки часто або забувають, або навмисно уникають тренувати. Про сідниці та задню частину стегна. Так, ми звикли качати груди, біцепси, плечі, бо це видно в дзеркалі. Але тіло має бути сильним і збалансованим, а не тільки красивим спереду. День ніг, але з розумом. Більшість чоловіків, коли чують «день ніг», одразу згадують присідання, жим ногами, випади, але ці вправи в основному розвивають квадрицепси, передню частину стегна. А що ж ззаду? Задня частина ніг – це сідничні м'язи та підколінні сухожилля. Вони відіграють ключову роль у силі, стабільності та навіть здоров'ї суглобів і спини. І ми сьогодні це доведемо. Ми розглянемо п'ять причин, чому варто включити їх у тренування. Коротка анатомія. Що ми ігноруємо? Сідничні м'язи – найбільші та одні з найсильніших м'язів людського тіла. Вони відповідають за рух тазу, силу при бігу, стрибках, а також за здорову поставу. І підколінні сухожилля – група м'язів задньої частини стегна. Вони стабілізують колінний суглоб, допомагають контролювати рух і захищають коліна під час навантажень. Тож чому варто включати сідничні м'язи в план тренувань? Перше. Захист колін. Підколінні м'язи підтримують роботу передньої хрестоподібної зв'язки, найвразливішого елементу в коліні. Якщо ці м'язи слабкі, то кожне присідання або стрибок – це ризик для зв'язок. Тренуючи задню частину стегна, ви буквально зміцнюєте підвіску своїх колін. Друге. Менше болю в попереку. Слабкі сідниці – це прямий шлях до болю в спині. Коли вони не працюють, навантаження переходить на поперек, викликаючи перенапруження і мікротравми. Сильні сідниці зменшують тиск на хребет і допомагають зберігати здорову поставу. Третє. Кращі результати в спорті. Біг, стрибки, станові тяги, навіть звичайна ходьба. Все це залежить від задньої частини ніг. Сильні підколінні та сідничні м'язи дають вибухову силу, швидкість і контроль над тілом. Четверте. Баланс і симетрія. Коли ви тренуєте лише передню частину ніг, виникає дисбаланс. Це не тільки шкодить зовнішньому вигляду, а й викликає нахил таза вперед, тиск на суглоби, проблеми з поставою. Сила має бути збалансованою з усіх боків. Ваше тіло заслуговує на гармонійний розвиток. П'яте. Естетика сідниць. Естетика сідниць також актуальна і для чоловіків. Це не соромно мати підтягнуті і міцні сідниці. Це ознака атлетичного, сильного тіла. Багато жінок теж звертають увагу на пружні і сильні чоловічі сідниці. Тому, якщо ви тренуєте руки, груди або плечі, чому б не довершити образ?
Як включити ці м'язи в план тренувань? Рішення просте. Замість одного дня ніг робіть два дні, але з різними підходами. День перший – квадрицепси. Звичайна класика. Присідання, випади, жим ногами. День другий – задня частина стегна та сідниці. Ось перелік ефективних вправ. Румунська тяга з гантелями або штангою. Сідничний міст обов'язково з паузою у верхній точці. Гіперекстензія з фокусом на сідницях. Згибання ніг лежачи, якщо маєте доступ до тренажера. Відведення ноги назад з гумкою – домашній варіант. Увага до техніки, не поспішайте. Робіть вправи повільно, під контролем, концентруючись на відчуттях. У тренуванні сідниць не головне вага, головне контакт з м'язом. Цікаві факти. Спринтери та легкоатлети мають надзвичайно розвинені сідниці, саме вони відповідають за вибухову силу. Слабкі сідничні м'язи пов'язані з більшим ризиком травм хребта у людей після сорока. У станового тягаря до сімдесяти відсотків сили дають саме м'язи задньої частини тіла. Ну і наприкінці підсумок, не ігноруйте головного. Ваше тіло – це система, і кожна частина важлива. Якщо ви нехтуєте сідницями та задньою частиною ніг, то втрачаєте не лише естетику, а й силу, стабільність і захист від травм. Почніть тренувати ці м'язи, і вже за кілька тижнів помітите кращу поставу, стабільніші коліна, менше болю в спині і впевненіший вигляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і напишіть у коментарях. Тепер і я треную сідниці. Побачимось у наступному відео. Тренуйтесь розумно. Всім гарного і спортивного дня!